Від 2021 року в Україні офіційно відкрився ринок сільськогосподарських земель. Спочатку землю могли купувати лише фізичні особи, а з 2024 року і компанії. За цей час вже уклали сотні тисяч угод, ціни виросли, але і з'явились нові проблеми – шахрайство, складні процедури, паї в зонах бойових дій. Тож ми вирішили розібратись, що вдалося, що пішло не так і що чекає ринок землі надалі. Спеціально для цього ми запросили Андрія Дем'яновича, керівника та засновника продуктової IT-компанії «Феодал». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Тож, пане Андрію, за 4 роки ціна на ось цю землю зросла майже на 60%. Наскільки це багато і взагалі, що є ось цим поживним ґрунтом вже зростання ціни безпосередньо на сільськогосподарську землю?
Ну, насправді ринок, він, в принципі, забезпечує ріст за рахунок того, що він працює. Чи це багато, чи мало, дуже важко сказати, тому що що таке багато, що таке мало. І ми живемо в досить складні турбулентні часи, і, на мою суб'єктивну думку, взагалі те, що ринок працює, росте і приносить податки в бюджет, це вже великий плюс, велика користь. Тому я б швидше оцінив це як суперпозитивний результат, ніж піддавав би критиці поняття ринку землі.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, наскільки активний зараз ринок землі, якщо вже мати на увазі, що не тільки зараз розвивається ось цей ринок, а і війна відбувається, повномасштабна війна в Україні, і не дивлячись на це, на 60% зросли ціни на землю. Тож, ваша оцінка?
Насправді ринок активно працює, не так активно, як би хотілося. Це пов'язано з багатьма факторами. В першу чергу війна відіграє також фактор підживлення ринку землі, тому що люди ментально більш погоджуються продавати землю, хоча вони мають дуже багато упереджень щодо того, що земля має коштувати як двохкімнатна квартира в Києві, тому що вона безцінна і більше такої немає. Але в будь-якому випадку є бізнес-модель, яка передбачає адекватну оцінку землі як активу, з якою, на жаль, люди не погоджуються, тому що мають упередження накопичені за роки політичної діяльності різних партій, які на цьому спекулювали насправді, і це була велика проблема і великою перешкодою початку ринку землі. Тому, в принципі, ринок працює досить активно. Звичайно, на Заході він більш активніший, ніж ближче до лінії фронту. Це пов'язано з юридичними ризиками і, звичайно, з ризиками інвестицій, тому що інвестори, великі якісь фінансові структури не готові інвестувати. Хоча, якщо б вони були готові, це, звичайно, би підживило ринок набагато сильніше, ніж він працює зараз. На даний момент головними контрагентами ринку землі є фермери, агрокомпанії і локальні приватні інвестори, які інвестують в землю як бізнес-модель. Вони зазвичай рухаються по такій лінії прибутковості, навіть дуже часто незалежно від локації. Тобто є прибутковість, є бізнес-модель здачі активу в оренду, вони інвестують це точково. Але зазвичай все ж таки локальні фермери, які обробляють цю землю, вони викуповують її на афілійованих осіб і дуже рідко на власні компанії. Дуже різні кейси, дуже різні думки. Але насправді найбільше працює історія з фізичними особами, контрагентами, покупцями земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Давайте порівняємо, як проходить процес купівлі вже фізичною особою, юридичною особою, наскільки вони відрізняються і чим взагалі вони відрізняються настільки сильно, що навіть юридичні особи зараз не гребують використати фізичну особу для того, щоб купити землю.
Ну, насправді це питання ризиків, і процесуально вони сильно не відрізняються. Це все відбувається через нотаріуса, на жаль, дуже дорого, тому що сама вартість оформлення землі дуже часто доходить до половини вартості самого активу. І ця спекуляція з боку реєстраторів, нотаріусів і так далі досить відбиває часто бажання працювати в напрямку інвестицій в землю приватними інвесторами. Фермери, локальні гравці зазвичай не мають іншого варіанту, ніж купити землю, тому що купить їхній конкурент і через кілька років просто не здасть цю землю їм в оренду. Тому це є частиною складової конкуренції.
Але все ж таки вартість оформлення досить велика. І, можливо, я неправильно висловився щодо спекуляції нотаріусів. Це швидше питання складності процесу, дорогого часу нотаріусів і недиджиталізованого процесу. Можливо, ми дійдемо до того, що купівля-продаж буде автоматизована з використанням ЄЦП, і тоді це взагалі буде класна модель для роботи багатьох індивідуальних інвесторів в ринок землі. Але на даний момент маємо, що маємо, і платимо багато за оформлення, і платимо за землю з врахуванням плати за оформлення, <laughs> тому що це складова бізнес-моделі.
Пане Андрію, ви сказали про те, що і політики не відмовляють собі у задоволенні маніпулювати ось цим питанням продажу земель. Давайте тепер розберемося. Дуже багато інсинуацій, дуже багато різних дійсно маніпуляцій з цього приводу. Деякі говорять про те, що це дуже вдала ідея, деякі говорять політики, навіть політики, що це абсолютно призведе до катастрофи всередині України. Давайте розберемося з вами як з людиною, яка безпосередньо вже у цьому бізнесі. Що б ви сказали? Без маніпуляцій, без внутрішніх туди, знаєте, без якихось моментів таких політичного окрасу цього питання. Давайте розберемося по суті, чи добре, чи погано продавати землю, чи добре, чи погано її купляти, і чи не означає це, що ось цей відкритий ринок землі в якийсь момент почнуться, окрім якихось бізнес-воєн, ще й, наприклад, земельні, агровоїни. Наскільки це взагалі може бути і статися тут в Україні?
Можливо, для когось новина, насправді ринок землі в Україні вже існував. Він існував до мораторію, можна було купувати землю. І катастрофи тоді не відбулося, це були кінець 90-х по 2001 рік, якщо я не помиляюсь. Але насправді моя суб'єктивна думка, що політики те, що змогли відманіпулювати з ринком землі, вони вже відманіпулювали останні десятки років і вклали упередження в голови українців, які не дають можливості вести бізнесовий підхід з боку інвесторів і фермерів в ринок землі. Тобто, умовно кажучи, якщо орендна плата за землю $100, то земля не може коштувати як 200 орендних плат, тому що в бізнес-моделі тут немає піввідсотка окупності, це не бізнес. Легше там закатати в трьохлітрову банку гроші з меншими ризиками. Тому з боку політичного Політичних маніпуляцій, я думаю, що вже все відбулося, що можливо вже зараз. Це не впливає абсолютно на ринок, він є, працює, і це дуже добре, тому що актив має продаватися так само, як квартира, як машина. І це абсолютно не має нічого спільного з агровоїнами. Вони є, були і будуть. В Україні це називають зазвичай конкуренція, тому що вона в нас досить жорстка. В кожній громаді в нас є кілька фермерів, які зростають, зазвичай менші і середні зростають і створюють більші конкурентні проблеми великим за рахунок того, що вони можуть запропонувати швидше прийняття рішень, тому що вони не є корпораціями або не є великими корпоративними структурами, де рішення приймаються повільно. Тому ці агровойни я швидше волів би називати здоровою конкуренцією, коли в нас іде певний механізм, певна робота щодо інвестицій в землю, потім здачі її в оренду. Якщо ти як фермер не купуєш пропозицію на ринку, яка є в тебе в оренді, то це тільки твоя помилка, проблема, тому що ти таким чином збільшуєш ризики собі на майбутнє, що цей актив не повернеться до тебе по тій самій вартості в користування на строк не менше 7 років. Тому це питання бізнес-підходу фермерів, і я не вважаю це поганим. Я вважаю те, що ринок має бути і має працювати. І як показують останні 4 роки, не відбувається катастрофи. Ринок починає жити, він набуває нових власників, які платять податки, здають свою земельну ділянку в білу оренду. Що таке біла оренда? Це, умовно кажучи, розмір орендної плати, закладений в договорі, відповідає дійсності. Тобто невигідно, зазвичай невигідно тому, хто інвестує в землю, нести ризики того, що йому готівкою не заплатять орендну плату. Він хоче договір оренди з нормальними умовами, з білою орендною платою, отримувати гроші на картку чи рахунок і вести свою бізнес-модель як інвестор, якщо ми говоримо конкретно про інвесторів. Якщо це локальні фермери, це вже інша модель, вона залежить від обставин, але зазвичай теж дуже часто і все більше і більше наближена до білої моделі, тому що орендна плата – це витрати, і вони дуже часто наближені до реальності саме фермерів, які ведуть фермерство як бізнес, а не як поклик душі. Тому якась така моя думка щодо цього процесу.
Пане Андрію, давайте тепер проаналізуємо, наскільки важко або не важко виживати малим фермерам, тому що ви, наприклад, ваша компанія працює з фермерами, які мають від 50 гектарів, і вони просять вас допомогти розширити земельний банк, чи Правильно я розумію, як працює ваша компанія. Так, а як працюють ось ці маленькі фермери? Чи не відбувається ось цього процесу вже великої монополізації великими фермерами, великими фермерськими господарствами і затикання ось того мікро і малого бізнесу, який є в Україні вже безпосередньо агробізнесу?
Наша компанія є найбільшою компанією, яка допомагає фермерам, в принципі, управляти земельним банком в Україні. І ми працюємо з різного розміру фермерами, і 50 гектарів, і 100 тисяч гектарів, тому що ми всіх називаємо фермерами, навіть якщо це велика корпорація. Звичайно, питання роботи на агроринку – це питання інвестицій. Зрозуміло, що маленький фермер не може інвестувати і стати з 50 гектарів тим, хто має 2000 гектарів. Але в нас є сотні кейсів серед наших тисяч клієнтів, коли маленькі фермери з 50 гектарів, маючи правильну бізнес-модель, залучаючи різні фінансові інструменти, покроково ставали все більше і більше і збільшували свій земельний банк спочатку до 200 гектарів, потім до 500, до 2000 і так далі. Ми чітко маємо кейси, чітко віримо в все і маємо стратегії, яким навчаємо наших клієнтів, як з маленького фермера стати середнім фермером. Тому що коли ти застосовуєш правильні методології, ти завжди знайдеш землю, тому що як маленький фермер ти набагато цікавіший громаді, ти набагато цікавіший людям, тому що ти приймаєш рішення і наймаєш їх на роботу. Але ти маєш бути фінансово грамотний і розуміти, як побудувати бізнес. Надіятись на магічну силу, на дощ, погоду і що все буде добре, це не підхід до фермерства в Україні в 2025 році. Це бізнес, який може підростати, має залучати різні методології для росту, залучати інвестиції в формі фінансових інструментів і так далі. Але маленький бізнес в Україні зростає. Він зростає досить сильно і створює велику конкуренцію великим гравцям за рахунок швидкості росту і прийняття рішень. Тому це нелегко, але це нелегко так само, як в будь-якому бізнесі, де є ризики, де є гроші, де є рух грошей і так далі. Тому фермерство – це досить великий товарообіг і грошовий обіг. Тому там завжди є ризики, але й можливості інвестування. Тому питання росту фермерів залежить тільки від фермерів і їхньої грамотності, але це можливо. Це нелегко, але можливо. І в нас є кейс.
Якщо б брати за основу те, що людина може купити собі землю, з якої частки треба починати і з якої частки легше починати? Навпаки, з великої, коли великі гроші вливаються і відразу там можна отримати великі більш-менш прибутки, чи починати з маленького і потім розширюватися, як це вигідніше робити?
Насправді це питання ідеї, тому що ідея, в принципі, керує будь-яким бізнесом. І питання зовсім не в величині земельної ділянки. Тому що ви можете вирощувати горіхи на площі 2 гектари, 2 гектари вам потрібні будуть десятки мільйонів для організації всього цього процесу, вплоть до переробки і збуту. І вам можуть бути необхідні 10 тисяч доларів, там, щоб посіяти сою на цих 2 гектарах, зібрати і продати, і щось заробити. Тому це питання ідеї і бізнес-підходу. Тому я вважаю, що потрібно спочатку придумати, чим ти хочеш займатися, потім де ти візьмеш гроші, щоб їх інвестувати, потім перейти до земельної ділянки, на якій ти будеш працювати, і таким чином будувати свій бізнес крок за кроком. Я думаю, що якщо ми говоримо про класичне землеробство, там посіяв, зібрав, це питання 100 гектарів. Я думаю, що може бути комфортним для проб, помилок, для найму техніки, тому що ви не зможете найняти техніку на 2 гектари, якісну техніку. Тільки локальні якісь комбайни, посівмати, якісь тракторці. Тому комфортне для класичного землеробства, я думаю, 100 гектарів. Для садівництва чи садів і гектара буде з головою достатньо. Тому питання ідеї, питання управлінця як фермера. Ось головне.
Добре, давайте тоді підсумок підіб'ємо під цією розмовою. Все ж таки поговоримо про те, чи є якісь обмеження, ліміти для, наприклад, бізнесу, ліміти для фізичних осіб. Більше чого ані фізична, ані юридична особа не можуть купити землі. Чи такого не існує? Якщо такого не існує, чи потрібні ліміти? Наскільки ви вважаєте, ось цей взагалі бізнес, агробізнес і бізнес з продажем і купівлею землі взагалі прибутковим і перспективним для України найближчими роками, зважаючи знову ж таки на те, що зараз в Україні йде повномасштабна війна, і ми не знаємо ані коли вона закінчиться, ані що буде далі з цією землею, де й взагалі з тими областями, які зараз більш-менш мирні, ми все одно не знаємо, що буде далі.
Ліміти існують, ліміти юридичні, але питання пропозиції. Чи в нас локально в тій локації, де є умовний фермер, там, радіус 100 кілометрів, наприклад, чи в нас є достатньо 10 тисяч гектарів пропозицій на ринку? Відповідь – ні. І знов ні. Тому що перше ні стосується розміру пропозиції на ринку людей, які готові продати. А друге обмеження – це гроші. От уявіть, 10 тисяч гектарів ліміт для юридичної особи. Навіть якщо ми візьмемо якусь мінімальну вартість землі в 2000 доларів, наприклад. Це, умовно кажучи, 20 мільйонів доларів. Це 20 мільйонів доларів потрібно інвестувати тому, хто хоче набути власність на юрособу 10 тисяч гектарів. Це величезні гроші. Ніхто не буде інвестувати на моменті в 10 тисяч гектарів 20 мільйонів доларів, тому що ще якимось чином потрібно мати візію на ці 10 років, як ці гроші повернути. Тому є два обмеження, два ліміти – це гроші і пропозиція. Все решта, на мою суб'єктивну думку, не є таким важливим, і юридичні ліміти, які зараз наявні в реєстрах держави в процесах, вони не створюють ризик і не є стоп-фактором розвитку ринку землі.
Що ж, пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час для нас, знайшли можливість поговорити з нами на таку тему, пояснити деякі сценарії, які відбуваються просто зараз вже в агробізнесі і в бізнесі вже безпосередньо купівлі і продажу землі. Андрій Дем'янович, керівник та засновник продуктової IT-компанії «Феодал», з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи вигідно купляти або продавати землю в Україні. Дякуємо вам і прощаємось з вами.
Дякую.
До побачення.
Інвестуйте в землю.
До побачення. Звісно, ми будемо зараз збирати гроші і, звісно, як варіант, інвестувати в землю.